Вартість документів для переобладнання та перереєстрації транспортного засобу. Якщо ви вирішили переобладнати ваш власний автомобіль, для цього потрібно спочатку звернутися в територіальний сервісний центр, отримати акт технічного огляду. Ось такий, послуга безкоштовна. Після звернутися в Державтотранс і отримати висновок науково-технічної експертизи. Послуга платна від тисячі до чотирьох тисяч гривень, залежно від складнощів вашого переобладнання. По закінченню робіт по переобладнанню звернутися в експертний центр. Це може бути станція технічного обслуговування або ще якесь, якесь таке схоже підприємство, отримати акт технічної експертизи, ось такий, та, та отримати, та отримати ще сертифікат відповідності. Це буде коштувати дві тисячі чотириста — дві тисячі вісімсот гривень, залежно від станції, куди ви звернулися. Ітого, якщо переобладнання е, про, таке просте, приблизно чотири тисячі гривень. Якщо переобладнання складне, наприклад, з буса зробити евакуатор з подовженням колісної бази, з заміною двигуна і так далі, вийде приблизно шість тисяч п'ятсот гривень вартість документів. Послуга Т С Територіального сервісного центру по заміні технічного паспорта автомобіля коштує приблизно чотириста із невеликим гривнів до п'ятисот.